Новини про можливу заборону абортів в Україні та закриття кордонів для виїзду жінок репродуктивного віку ширяться немов та темна хмара, загрожуючи пролити дощ гірких рішень на багатостраждальну українську землю.
В Україні знову намагаються заборонити аборти.
У розпал повномасштабної війни, коли країна стікає кров'ю, а мільйони українців були змушені покинути свої домівки, питання народжуваності набуває особливої, майже сюрреалістичної гостроти. І ось ніби з похмурого минулого постає знайомий моторошний голос.
Солдатов не жалко, бабы еще нарожают.
Цей вислів просочений духом Радянського Союзу, де жінка в свій час була лише репродуктивною одиницею, а життя людини нічого не вартувало. І він змушує стискатися серце. Ми пам'ятаємо, як у Союзі подібна заборона призвела до катастрофічного зростання підпільних абортів, що калічили та забирали життя тисячі жінок. Це була та епоха, коли відчай штовхав жінок на смертельний ризик, а медична допомога, скоріш за все, була привілеєм, а не правом. Чи справді ми прагнемо повторити цей сумний досвід, відкинувши десятиліття боротьби за права людини? Це не просто крок назад, це стрибок у безодню, який може мати руйнівні наслідки для фізичного та психічного здоров'я українських жінок.
Дивіться, якщо нам потрібно призвати жінок, щоб врятувати Європу від війни, ми обов'язково це зробимо.
І от ви логічно скажете, як навіть можна думати про такі закони, коли ми боремося за європейські цінності? Ну так, шановні, а що ви знаєте про ці самі європейські цінності?
Ті жінки, які вийшли на протест перед польським парламентом, покладали великі надії на те, що закони про аборти в їхній країні будуть реформовані.
Досить поглянути на нашого західного сусіда Польщу, щоб зрозуміти, куди може привести шлях повної заборони абортів. Там цей закон перетворив життя тисячі жінок на справжній кошмар. Вони змушені шукати прихисту за кордоном, ризикувати здоров'ям у нелегальних клініках або народжувати дітей, яких вони не можуть або не хочуть виховувати. Це призвело до зростання кількості сиріт та дітей, залишених на призволяще, поповнюючи переповнені дитячі будинки.
Народ, а ви знали, що у Польщі, да й не тільки в Польщі, функціонують так звані вікна, вікна життя? Це такі вікна, де батьки або мами, які не хочуть опікуватись новонародженими або не можуть, можуть анонімно принести туди свою дитину.
Досвід Польщі – це не просто сумна статистика, це крик болю тисячі жінок, що стали заручниками політичних рішень. Чи варто Україні йти цим шляхом, знаючи ціну, яку довелось заплатити нашим польським сестрам?
Ваші пологово-облікові документи.
Я не зрозуміла.
Ваші пологово-облікові документи.
У мене таких немає.
Вам скільки років?
29.
29 років. Ви вже повинні рожати.
Це хто визначив?
В Конституції Гіппократа вийшла постанова нова.
Для України, яка переживає масову міграцію населення, польський досвід є особливо повчальним. Заборона абортів може стати ще одним чинником, що спонукатиме українок виїжджати за кордон. Чому жінка, яка вже втратила все через війну, має залишатись в країні, що обмежує базові права, не надаючи при цьому адекватної підтримки? Вона просто шукатиме можливості для вільного вибору там, де її права поважають. Це може ще більше поглибити демографічну кризу та призвести до подальшого відтоку молодих жінок. Але навіть в такому випадку нашим бюрократам є ще куди падати, бо існує Швеція. Уявіть собі, прогресивна, соціально орієнтована країна, зразок для багатьох. Якщо поглянути на їх сайти для знайомства, там моделя на моделі. Здається, що некрасивих там просто немає. А вся правда ховається в минулому, бо існує жахлива таємниця, яку тримали десь в тіні десятиліттями. Масштабна програма примусової стерилізації. З 1934 по 1976 рік під прапором чистоти нації та побудови ідеального суспільства понад 63 тисячі людей, переважно жінок, були змушені пройти цю процедуру.
Что вплоть до середины 1970-х в Швеции активно практиковалась принудительная стерилизация людей, якобы портивших шведский генофонд. Число ее жертв за 40 лет составило почти 63 тысячи человек, в основном женщин.
Хто ж були ці небажані? Люди з інвалідністю, психічними захворюваннями, представники меншин, асоціальні особистості, а також матері-одиначки чи просто багатодітні жінки, які отримували соціальну допомогу. Держава вирішувала, хто має право народжувати і жити, а хто ні. Формально це було добровільно, але насправді це був примус у найгіршому його прояві. Відмова в лікуванні, виселення, погрози позбавлення дітей. Усе це, щоб очистити суспільство та заощадити на тягарі для соціальної системи. Ну що ж, хто не скаче, той москаль, або крикнув при народженні не ненько, а мама, і все, ти небажаний, і тобі чекають яєли смішно. А ось деяким шведам було не смішно.
Чому з квітня 2014 року, а це 9 років, залишається незмінною сума соціальної допомоги у догляді за дитиною?
Якщо держава справді так прагне збільшити народжуваність, то логічно виникає питання, що вона готова дати взамін. Погляньмо на систему фінансової підтримки сімей з дітьми в Україні.
Наразі загальна сума допомоги при народженні дитини становить 41 тисяча 280 гривень. Але ця сума розтягується в часі. Лише 10 тисяч виплачується одноразово, а решта тридцяточка розподіляється рівними частинами протягом наступних 36 місяців, що становить приблизно 900 гривень на місяць. Чи можна на ці кошти забезпечити всі потреби новонародженої дитини? Враховуючи ціни на дитяче харчування, підгузки, одяг та ліки, це швидше підтримка символічна, аніж реальна, яка змушує батьків постійно шукати додаткові джерела доходу.
І це мінімум, який от я зібрав. Що таке тоді питання? Дуже просте. Що і на що може вистачити оцього прожиткового мінімуму?
Ну і для контрасту поглянемо на Російську Федерацію, для війни з якої українки мають народжувати, бо, як ми пам'ятаємо,
Буде перемир'я чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати.
а Росія, не будь дурна, досить активно використовує фінансові стимули для збільшення народжуваності, особливо у контексті поповнення військових втрат. Їхня система виплат та бонусів спрямована на створення значно більшої мотивації.
А для новой квартиры нужен только материнский капитал. Но вы живите сколько хотите.
Территория жизни удвоит ваш материнский капитал при покупке квартиры.
Материнський капітал в Росії. На першу дитину у 2025 році він становить приблизно 700 тисяч рублів, а на другу – понад 900. Для розуміння просто діліть на 2 і отримуєте гривні. І це значні кошти, які можна використати на покращення житлових умов, освіту дитини або пенсію матері. Можливість використати цей капітал на житло, яке є однією з найбільших витрат для молодої сім'ї, робить цю програму дуже привабливою. Сімейна іпотека зі ставкою до 6% для сімей з дітьми. Вона дозволяє значно легше придбати власне житло, усуваючи один з найбільших бар'єрів для молодих пар.
Как купить машину на материнский капитал?
Навіть щомісячні виплати значно вищі за українські, вони можуть сягати близько 20 тисяч рублів, а це 10 тисяч гривень. Хоча мотиви російської політики є цинічними та пов'язані з імперськими амбіціями, з точки зору фінансової привабливості їхня система виглядає значно вигіднішою. І там про заборони щось не слово. А у нас, пам'ятаєте, хто і звідки приніс в масу цю ініціативу? Івано-Франківськ. За майбутню державу вони думають. Ви мову спочатку вивчіть, а потім вже свої мегаплани в люди говоріть.
Якщо подивитися на рівень ЗНО зданого по області, то це, звичайно, катастрофа катастроф, яку сором'язливо останні роки ховають за ковідом, за війною.
І тут в гру вступає зовсім інший, не менш тривожний аспект. Нещодавна заява віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної про можливу заборону виїзду молодим жінкам за кордон додає цій історії ще більше інтриги та тривоги. Це вже не просто про аборти, це про тотальний контроль над жіночим тілом та життям.
Коли молоді дівчата виїжджають до Польщі та Німеччини, ми втрачаємо не лише їх, а й дітей, яких вони могли б народити. Це не просто еміграція, це втрата майбутнього нашої нації. Я вважаю, що на законодавчому рівні потрібно заборонити виїзд дівчатам дітородного віку від 18 до 27 років.
Чи не є це цинічною спробою перетворити українських жінок на інкубатори, на живий ресурс для поповнення втрат, незважаючи на їхні власні бажання, мрії та плани на життя? В умовах війни, коли країна втрачає своїх чоловіків, виникає моторошне відчуття, що жінок хочуть використати як своєрідний живий щит для майбутніх поколінь. Це перетворює їх не на вільних особистостей, а на функціональний елемент державної машини. В умовах, коли мільйони українців вже є біженцями, а чоловіки воюють на фронті, подібні ініціативи можуть бути інтерпретовані як прагнення компенсувати демографічні втрати за рахунок примусової репродукції.
До війни це приміщення було санаторієм, а зараз в лічені дні цю будівлю переобладнали спеціально для дітей-сиріт, яких евакуювали із Харкова, із зони бойових дій.
І найболючіше, найжахливіше питання: кому будуть потрібні ці діти, народжені з примусу? Хто їх виховуватиме, хто забезпечить їм гідне майбутнє? Притулки та дитячі будинки, які вже зараз переповнені, не зможуть вмістити всіх. Це шлях до гуманітарної катастрофи, до покоління знедолених дітей, яким, можливо, так і не вдасться знайти своє місце у світі. Народжувати дітей заради статистики, заради міфічного збільшення населення – це не людяно. Діти – це не цифри, це живі істоти, це люди, які потребують любові, турботи, безпеки та можливостей для розвитку. Чи готові ми платити таку високу ціну за демографічне диво, яке може обернутися справжньою трагедією для мільйонів українських жінок та їхніх дітей? Чи не станемо ми свідками того, як жінки, що борються за свободу на фронті, будуть позбавлені її у власному житті? Відповідь на це питання, схоже, буде вирішуватись найближчим часом, і вона визначить не лише долю жінок, а й майбутнє України. А на цьому в мене все. На добраніч.